Кажуть, що життя одне.
Так, тільки не в тому випадку, коли ти ромашка або кленовий листочок.
Саме так цього тижня говоримо про гербарій.
І не тільки.
Весняний настрій увесь рік. Як зберегти красу квітів? Чи знаєте ви, як створюється гербарій? Як зробити інтер'єр затишним за допомогою засушених квітів? Найкращі та найкреативніші ідеї, музеї, які зберігають та відтворюють вимерлих тварин. Що це таке?
Колекціонувати і вивчати варто чи ні?
Можна досліджувати все на світі тільки з повагою до природи.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».